Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, як називається наша держава? Так, правильно, Україна. А хто ми з вами? Українці. Ми любимо свою державу, шануємо, поважаємо всіх людей на землі. Україна незалежна, вільна та мирна країна. У світі знають видатних українців, які принесли славу нашій державі. Багато років тому на Україні, на Черкащині, в селі Моринці, 9 березня, бідній, багатодітній селянській родині народився Тарас Григорович Шевченко. А хто він, діти, я зараз вам розповім. Колись давно в країні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлопча і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості навчати. Ой, як тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився у пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство промайнуло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятає хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Шевченко є автором першої книги, збірки своїх поетичних творів, яка називається «Кобзар». Тому Тараса Григоровича Шевченка називають Великим Кобзарем. Я пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Діти, давайте разом зі мною, дивлячись на картинки, повторимо цей вірш. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Діти, я вас познайомила з видатним українським поетом і художником Тарасом Григоровичем Шевченком. Писав Тарас Григорович про рідну природу, про Україну, про український народ та його тяжке життя. Поет помер давно, і похований він у місті Каневі, на високій горі над Дніпром. Це така була мрія Шевченка. Цю гору називають Тарасова гора. Але в народі до цього часу живуть його вірші. Вони звучать по радіо, телебаченню, їх вчать діти в садочках, в школах. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка композитори поклали на музику. І вірші стали тепер піснями. Український народ любить, пам'ятає і шанує Тараса Григоровича донині. Тому в багатьох містах України споруджені йому пам'ятники. До таких споруд пам'ятників приходять люди, щоб покласти квіти, згадати добрим словом та вшанувати пам'ять про талановитого видатного художника і поета. Тарас Григорович Шевченко – гордість і натхнення українського народу. В нашому місті Запоріжжя теж є пам'ятник Тарасу Григоровичу в Шевченківському районі біля райадміністрації. Пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, житиме завжди в серцях українського народу.